Криворізький школяр Богдан Матвійчук має проблеми зі слухом. Днями в міському центрі реабілітації слуху хлопчик отримав нові сучасні слухові апарати. Сталося це завдяки підтримці благодійників. Детальніше дивіться в сюжеті.
Богдану 11, і від народження він має проблеми зі слухом. Вже багато років хлопчик користується слуховими апаратами. Утім, днями він отримав саме такі прилади, що дозволять йому жити повноцінним життям. Після необхідних налаштувань Богдан нарешті почув все.
О, сразу такой.
Бодя, ты меня слышишь?
Ничего себе.
Громко?
Да.
Давай, делаю тише.
Слышится вообще все, як вы тут топаете, як камера передвигается.
У Богдана п'ятеро братів та сестер. Багатодітній родині такі апарати були не по кишені. Кожен з них коштує майже 65 тисяч гривень, а їх потрібно два. Допомогли благодійники.
Ця сім'я вже давно звернулася до нас, ще більше року. І весь цей час ми там шукали кошти, щоб допомогти, і нарешті отримали. На жаль, після захворювання коронавірусом хлопчика слух ще знизився, майже повна глухота наступила. І ми були вимушені змінити трошки модель слухового апарату.
Ці ультрапотужні слухові апарати, за словами медиків, найкращі, які можна придбати в Україні. Керувати ними можна за допомогою мобільного додатку. Геолокація дозволяє знайти їх, якщо раптом загубились. До того ж в комплекті виносний мікрофон.
За допомогою цього виносного мікрофону вчитель буде розмовляти з дитиною, а дитина буде чути з цього мікрофону сразу в свої слухові апарати. Незалежно від того, де знаходиться або де стоїть вчитель. З мобільного пристрою або з планшету вся інформація, яка буде передаватись, вона буде йти сразу до слухових апаратів. Тобто дитина може дивитись фільми, слухати музику, навчатися.
Незважаючи на певні обмеження, Богдан, за словами його мами Наталії, активний та чуйний хлопчик, завжди готовий допомогти. Та й інтереси він має різнобічні – від бісероплетіння до футболу.
Богданчик наш хорошо учится, он староста класса, детки за ним тянутся, он любит, как говорится, помочь. Он очень любознательный, он хорошо учится. Но в связи с тем, что у него были слабые очень аппараты, он спустился в учебе. Думаю, что поправится.
Олена Мухіна, Олексій Правицький. «Цей день».